Війна не знає віку і статі. На жаль, вона забирає найкращих. Молода волинянка Алла Пушкарчук любила життя, своїх рідних, чоловіка, літературу і тварин. Вона мріяла відкрити свою книгарню після перемоги, але цій мрії вже не збутися. Вороги відібрали у неї життя двадцять п'ятого квітня. Як із захисницею прощалися усією громадою та усім селом у сюжеті Віри Шевчук.
Людство загралось у війну. Це пост у соцмережі загиблої Алли Пушкарчук. Дівчина була патріоткою і працювала військовою журналісткою та фотографкою від правого сектору ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Згодом демобілізувалася та працювала журналісткою та піарницею. Захоплювалась літературою та мріяла відкрити свою книгарню. На жаль, не судилося. У Рожищі біля пам'ятного знака борцям за волю та незалежність України відслужили панахиду за захисницею.
Проважаємо героя України, захисницю, дівчину, якій народжувати, якій оберігати, якій бути, можливо, в домівці хтось скаже. Та ні, вона обрала інший шлях. Шлях захищати. На рівні з чоловіками і навіть, можливо, і більше за деяких, які десь втікли чи сховалися. Але сьогодні не про це. Сьогодні про постать цієї великої людини, героїні, захисниці, яка пожертвувала своїм життям заради майбутнього цієї держави, яку ми маємо і в якій проживаємо.
Це втрата для всієї громади. Найболючішою загибель Алли є для мами та чоловіка. Разом із ним захисниця пішла в Зе Ес У від початку повномасштабного вторгнення. На жаль, героїня загинула двадцять п'ятого квітня на Донеччині внаслідок ракетного обстрілу.
Сьогодні ми зустрічаємо нашу героїню, воїна Збройних сил України Аллу Вікторівну Пушкарчук. Людину світлу, людину горду, людину, яка мала гідність, людину, яка любила свободу, попри все. Залишивши батьківський дім, пішла боронити кожного з нас, кожну родину, кожен дім. Від зазіхань, від руйнувань, від гибелі.
Директорка Сокільського ліцею, де навчалась Алла Пушкарчук, пригадує, дівчина мала багато талантів.
Закінчила школу з золотою медаллю. Це була настільки світла, допитлива, щира дитина. Їй все було цікаво. Вона дуже багато читала. В старших класах вже вона зацікавилась драматичним мистецтвом, театром.
В неї все получалось і все всього хотілося. Це, ну, з точки зору вчителя, це була ідеальна дитина. Їй місця було мало, ви розумієте, в нашій школі. Ми відчували, що це дитина високої думки, високих прагнень. І дуже шкода, що так все обірвалось і закінчилося.
Алла Пушкарчук була привітною до однокласників і вчителів, а ще була обдарованою та любила читання ще зі школи.
Дуже любила писати твори. Вона брала участь у всіх шкільних заходах, тому що е, ну, от ми переглядали її фотографії, вона в ті роки є на кожній фотографії, то ведуча, то, то в ролі Лесі Українки, була обдарована різнобічно. Вона була дуже щирою, всі, всі її любили, поважали, тому що от вона завжди мала свою думку, вона її відстоювала. І, і це були дуже правильні і щирі думки, думки свідомої дитини.
Викладачі ставили волинянку у приклад всім, пригадує її улюблений вчитель.
Найкраща учениця. Я працюю в школі тридцять два роки. Стараннішої, відповідальнішої учениці не було. І в усі роки для кожного класу, який в мене був, я ставив Аллу в приклад. Кажу, якби ви всі так вчилися, були такі відповідальні і такі старанні, як Алла.
Алла Пушкарчук розумово випереджала однолітків, додає пан Микола, і з усіма знаходила спільну мову.
Дуже любила читати, вона прийшла в школу, вона вже букваря вона пройшла до школи. Вчилися, діти йшли по букварю, вона вже вчилася по читанці. І завжди скрупульозно так ставилась до виконання всіх завдань. Дисципліни ніколи, я, мабуть, скільки їх вчив в початкових класах, я ніколи не зробив зауваження, бо не було за що. Такою вона була, такою вона залишиться. Дуже відповідальна була. Все, що в школі, от, які доручення їй давали, вона завжди виконувала їх добросовісно. Добросовісно, з повагою ставилась і до вчителів, і до оточуючих.
Сусідка загиблої захисниці пані Олена каже, найбільшою втратою загибель Алли є для її мами.
Відмінниця була і так пішла на науку, і, і мама сама осталася, немає до кого обізватися. Самейка і нейка, як пальчик. А мама її старенька, вісімдесят шість літ, як вона буде жити?
Її знали та любили всі, тож і проводжали всім селом, встеляючи дорогу квітами.
Доброзичлива, Привітчива. Ніколи не пропустила людини, щоб не поздоровалася. І тато вмер, то вона приїжджала з чоловіком, була тут. Вона ніколи не пропустила людини. Вона була дуже-дуже. І мати така пікаршою робила, і батько був добрий, хазяїн був великий, і дітки в їх двоє діток умерло.
Із захисницею прощались у її батьківській хаті. Відспівали Аллу Пушкарчук у храмі села Сокіл. Останній спочинок героїня знайшла на місцевому кладовищі. Віра Шевчук із Рожищенської громади для новин на часі.